Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Я ще знаходжуся у батьків, і сьогодні буде для вас дуже класний рецепт від мого тата. Я буду перейматися досвіду, буду йому допомагати, а він буде готувати плов. І все буде розповідати, розказувати, що до чого. Можете привітатися.
Всім привіт!
Да. І приступаємо до роботи. Тато вже підготував казан, дрова. Це все він робив сам. 2 кілограма м'яса, 2 кілограма моркви, цибуля, приправа до плову, рис басматі. Це від тата, він любить такі додавати олії. Ну, я думаю, все як зазвичай, якісь секретики будемо розповідати вже вам. І я думаю, ви звернули увагу на нашу улюблену приправу до плову від магазинчику «Світ прянощів». Трошечки вам ще розповім і про знижечку, вже коли будемо додавати приправу. Ну що, приступаємо.
Найперше починаємо із м'яса. М'ясо будемо різати ось таким саморобним ножем, якого зробив власноруч. Ось так він виходить. Ось такий ніж.
І дуже гострий.
Гострий ніж.
Тато любить таку справу, займається.
Починаємо із нарізки м'яса.
Яка різниця, яке м'ясо брати? Є якась різниця? Що ви більше рекомендуєте, більш любите додавати?
Є люди, які люблять свинину, є, які люблять баранину, телятину. Ну, ми більш любимо свинину.
Доступніше більше м'ясо, да, в наших?
Да, у нас тут продається дуже просто.
Такий гострий ніж. Шматочки, напевно, хто які любить, да?
Так.
За бажанням. Дуже ролі не грає. Хтось любить величезними. Так як нас дітки, ми любимо меншими, щоб зразу шматочки взяти і можна було їсти. Готуємо багато на велику сім'ю.
Будемо розпалювати наш вогонь. Беремо ось таку лучину, називається. Кладемо сюди, на низ. Ну і закидаємо дровця. Сухенькі. Потрібно жарити на великому вогні, щоб м'ясо добре прожарилося.
Ну, як швидко.
Але ніж ріже, як просто, як огірки.
Да, ніж удобний, хороший.
Дуже зручний.
Ось така форма.
Як ви так самі їх робите? Ну, тато любить нас таке робити.
Хобі.
Хобі, так. Да. Коли є час. Все, вогонь, казанок розігрівається, нарізаємо м'яско і приступаємо до овочів.
Так. Наливаємо олію.
Ми готуємо на 2 кг рису. 2 кг рису, 2 кг, навіть більше було, десь 2 і 400 м'яса. Показуйте, яким ріжете моркву.
Моркву ріжемо такими кусочками. Соломкою.
Зараз я беру ніж і буду вам допомагати.
Добре.
Так, піду треба взяти.
Тепло, тепло, а холодно ж. Як ніяк вже.
Нагрілася, провіраємо. Якщо шумить, цибулька може жаритись, значить, вже нагріта. Висипаємо м'ясо.
На цьому маму листочка.
Цибулю ріжемо півкільцями. Що, Ніночка? Працюємо, працюємо.
На що так багато цибулі?
Щоб смачно було, цибулечка.
Я цибулю не дуже люблю.
Вона як приготується, стає солоденька і смачно.
Я чесник крепкий люблю.
І чесник смачно теж. Рис якийсь басматі, довгозернистий. Є пачка. Я вже знімала рис сам тут. Тепер йдемо промивати гарно рис декілька разів, щоб був чистенький. Тепер цю водичку виливаємо
на травичку.
І ще раз промиваємо. І так декілька разів.
Наше м'ясо вже обсмажилось, набрало такого червоного кольору. Засипаємо цибульку.
Да?
Ну, вже і наша цибулька підсмажилась. Пора закидати моркву. Дивіться, яка красива морква. Червона, насичена. І все перемішуємо.
Хто хоче м'яска?
Що, дівчатка? М'яско ждете, да?
Такі прохолони.
Пожалуйста. Бери, доця.
Будь ласка.
Бери, доця. Бери. Ах, діткам не ждеться. Юлечка,
Бери м'яско ще.
Бери М'яско.
дідусь.
Яке м'яско. Смачненьке, да? А плов буде ще смачніший.
Дівчата вже не можуть дочекатися.
Там все вже можна. Так, давай заливаємо воду.
Спеціально привезла приправу, щоб тато спробував. Зразу набір. І барбарис, все є.
Все до плову.
Да, набір до плову.
Дуже повинно бути смачно.
Дуже смачно. Хто бажає замовити, вам залишу також інтернет-магазинчик, де я замовляла. Не забувайте, що для наших підписників є знижечка мінус 15 від, мінус 20% навіть. Тому користуйтеся, а ми скажемо свій відгук. Я то вже знаю, що смачно, а тато скаже свій відгук.
Бо я вже плов вдома з нею навіть і готувала. Там і куркума, весь набір, що потрібно до смаку. Коли м'яско вже потушилося, цибуля, морква готові, да? І тоді додаємо що? Водичку тепер.
Так, водичку.
Ага.
І плов. Потім вже в кінці буде плов. Так лється.
Привет.
Хочу водички. Все, не вмію так робити. Мішати. Дім, прям сльози. Не в'їлася. М'ясо тепле і живіт теплий.
Так, доливаємо ще водичку.
Я хочу. Як поливачка лється.
Угу.
Так, щоб водичка покрила м'ясо.
Водичка покрила. А якщо його
Можна кипятком заливати, дехто заливає кипятком. Це теж можна. А ми тут на природі,
Щоб швидше було, да, кипятком?
Щоб смачніше було. Так. Зварився у нас плов. І ця заготовочка. Тепер засипаємо рис. Все, рис засипали. Закриваємо кришку. Не перемішуючи, чекаємо хвилин 40.
Треба слідкувати за водою, щоб не прогорів рис. Якщо мало, треба додати.
Трошки можна рис чуть зверху перемішувати, так?
Зверху можна, а з остальним не можна.
Вже в кінці, да?
Так, рис наш вже готовий. Тепер перемішуємо.
Аромат. Да?
Смачно.
О. Хватить вже. Аромат на всю вулицю.
Вдвох з татом варили плов.
Будемо знімати пробу. Оце воно. Ходіте.
Ну що, як получився плов?
Дуже просто. І по солі, і по спеціях.
Пробуємо.
І м'ясо геть по волокнах розходиться.
Ти знаєш?
Реально, дуже добре.
М'ясо
Угу.
м'яке.
От класно, що м'ясо вже стушене файно так. Тоді вже і рис оцей довгенький, класний.
Але вже ви померзли.
Так що нічого, ми зараз загріємося Все,
Тікайте в хату. Чайок.
Дуже вкусний.
Дякую, що були з нами. Поділилися з вами, як ми готуємо. Хочеться, щоб таких відео було більше і більше. Можливо, будемо старатися це робити. Тому дякуємо за ваші перегляди. Всім до зустрічі у нових відео.
Дякую, до побачення.
Плов.